А давайте вот посмотрим на переговоры в нормандском формате. Вот для наших зрителей напомним, что ну, вот люди, которые ведут, страны, которые ведут переговоры, mm-hmm.
Угу.
это Украина, Россия, Франция и Германия. С Россией все понятно, да? Украину пока вынесем за скобки. Остается Франция. Мы знаем, что президент Франции призывал к отмене санкций, мы это знаем, в отношении России и ослаблению.
Угу.
Это очевидно. И вот странное заявление министра иностранных дел Штайнмайера, конечно, вчера, который сказал, что, конечно, есть противоречие в нормандском формате, и он замечательную, неожиданную фразу сказал о том, что переговоры должны вестись между Украиной, Россией, ОБСЕ и юго-восточными, представителями юго-восточного региона. Вот скажите, пожалуйста, а что это за заявление, и не кажется ли вам, что вот в этом нормандском формате Украина немножко остается как бы вот один на один с Россией? Вот больше поддержки, может быть, и понимания вот этими западными странами России, нежели Украины. Вот нет, вы не видите в этом опасности? Или это все спекуляции, которые...
Я б, я б не, не сказав би, що нас кидають один на одного. Все ж таки, бачите, ці країни там є, і присутність цих країн не дозволяє Росії досягти своїх результатів. Ні на полі бою, ні...
Ну, никто до конца не знает, какие результаты России.
Ні, ні, давайте, давайте скажемо прямо. Все ж таки, економічні санкції, які здійснюють ці країни, як, як, які б вони заяви не робили. Знову ж таки, заяви е, політиків в, в Німеччині абсолютно чітко е, помітна різниця в підходах до кризи в Україні між Ангелою Меркель і деякими членами її кабінету міністрів, причому міністр закордонних справ там не єдиний, хто. Е, ну, там складна теж ситуація, це коаліційний уряд, там є дві партії, які формують його, і є певні через те проблеми, і абсолютно зрозуміло, що Штайнмаєр намагається займати таку, з точки зору якихось, ну, мені здається, абсолютно лукавого трактування німецьких інтересів практичних, таку гнучку позицію, яка б дозволяла, кудись підштовхувала всіх до пошуку якихось форматів, рішень і так далі. У Меркель, мені здається, більш принципова послідовна позиція, вона називає речі своїми іменами, називає чітко винуватця Російську Федерацію і апелює до Росії, яка повинна щось здійснити, а не до України, яка повинна щось здійснити. Розуміючи, що Україна є. І, знову таки, це мейнстрім зараз німецької політичної думки. Е, можливо, перевага, е, скажімо, чисельна, да, не така велика, але тим не менше, тобто є більшість, яка саме так ставиться до, до подій в Україні. З іншого боку, абсолютно зрозуміло, тобто не, не треба драматизувати. Тобто ці країни, вони, знову ж таки, є учасниками рішень самітів НАТО, Є С, де чітко записано, от хто є винний, хто у кого що окупував, от які критерії оцінки успішності врегулювання, тобто там і Крим, і Донбас, і так далі, все це є у рішеннях самітів цих організацій, і всі ці країни голосували за це. Через те, інша справа, що на рівні практичної політики, так, вони намагаються, от якраз вони роблять те, що не робить Україна. Тобто вони намагаються формувати поле переговорне таким чином, щоб можна було легше вирішити свої інтереси. А їх інтереси – це, звичайно, деескалація, яка б дозволила зняти частково санкції, оскільки ці санкції і відповідні заходи, які вживає Росія у відповідь, забороняючи там поставки продовольства з європейських країн, вони б'ють по економіці цих країн. Вони страждають. І тут, боючись, чи нас зрадять, чи не зрадять, тобто давайте ще раз, мільйонний раз скажемо, а ми от робимо стільки, скільки роблять європейці, тобто ми несемо такі збитки, тобто де наші санкції? От чому вони полягають, там, крім відмови від прямих військових поставок у Росію? Да, немає таких санкцій, так? Через те, ну, когось там засуджуючи, тикаючи пальцями, треба спочатку подивитися, подивитися на себе. Але, тобто, яка б не була оця політика щоденна, яка намагається ці всі заяви, зрозуміти, тобто є принципові рішення, які вже зафіксовані на папері і так далі, і в рамках яких і буде, в принципі, розвиватися далі ситуація. От, і є от оці щохвилинні заяви, коли люди коментують поточні події, коли люди намагаються сформувати інформаційне тло і направити дії і союзників, і суперників в якесь правильне тло, і вони роблять якісь заяви, чи щоб заохотити якусь сторону, чи навпаки викликати в ній категоричну реакцію, показати, що вона не може цього робити. В даному випадку для України деякі речі робляться, очевидно, впливаючи на нашого президента, на наш уряд, значить, з тим, щоб ми чітко, так мовити, розуміли, що це наш загон в стайні, ми тут повинні стояти, значить, і намагатися домовитись з кимось, значить, і нікуди не рипатись. Тобто впливають і на Росію, і на нас одночасно. Це нормальна практика, ще раз кажу, тобто цього не треба боятися. Інша справа, що на це треба правильно реагувати. І реагувати треба в рамках своєї політики якоїсь концептуальної, тобто не на заяву там ем зе ес Росії ми відповідаємо заявою, там не на черговий дурацький ляп президента Чехії ми відповідаємо ляпом своїм чи заявою, так, а повинна бути все-таки політика, тобто це дії, дії на фронті, які підкріплюються дією дипломатії, і так далі, і так далі. От тоді, коли ми зможемо самі маніпулювати цим полем інформаційним, і, і, і суперників на Сході, і друзів на Заході, трошки штовхаючи в ту сторону, куди потрібно, тоді ці сумніви взагалі зникнуть. Але зараз, от особливо в експертному українському середовищі, побоювання ці великі і страхи, тому що ну, не всі правильно розуміють те, що відбувається там у Франції, в Німеччині, в Європейському Союзі, і, на жаль, у нас немає довіри до власної влади, до її спроможності вирішувати ці питання, до наявності у неї інтелектуального, організаційного ресурсу, бажання от, робити якісь кроки, які би відповідали нашим інтересам.